Протягом звітного періоду здійснено сімнадцять оперативних виїздів. п'ятого лютого ворог завдав обстрілу по Київському району міста Харкова, в результаті чого були частково зруйновані конструкції четвертого та п'ятого поверхів п'ятиповерхової будівлі одного з корпусів вищого навчального закладу та частково пошкоджені чотириповерхові житлові будинки. Сталося декілька осередків горіння на загальній площі близько п'ятдесяти квадратних метрів. Об одинадцятій пожежі було оперативно ліквідовано. За попередніми даними, на місці події постраждало чотири особи. На місці події під час ліквідації пожежі працювало шістдесят чоловік особового складу Де Ес Ен Ес та одинадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки. Після ліквідації пожежі підрозділи Де Ес Ен Ес проводили аварійно-рятувальні роботи у частково зруйнованій ракетою будівлі вишу. На місці працювало тридцять чотири чоловіка особового складу Де Ес Ен Ес та дев'ять одиниць рятувальної та інженерної техніки. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сорок дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Ізюма рятувальники доставили сім тонн питної води.